Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося спочатку енергії дня. Що чекає Україну сьогодні? Енергії дня для України. Король жезлів. В принципі, це м, дуже хороша карта. Тобто е, міжнародний е, рівень України підвищується. Дивіться, е, звичайно, звичайно, підґрунтя, я так скажу, це від того, що Україні зараз не дуже добре, вона займає все більше місце в світі. Все, ну, навіть я не, можливо, це невірне слово популярність, так? Але а, дуже вагоме місце, тому що король посохів – це, король жезлів – це дійсно укріплення наших позицій на міжнародному рівні. Можливо, що на, до нас сьогодні, сьогодні понеділок, здається, у мене, я вибачаюсь, тому що я не ходжу кожен день на роботу, і в мене дні, я за числами, за датами слідкую тільки так, <laughs> коли треба. Ось. Але мені здається, сьогодні останній день жовтня, тридцять першого, якщо не помиляюсь, вчора була неділя. Ми нічого не ділили, сподіваюсь. Ось. Знову повторюю, що це може бути якісь посли, якісь представники інших країн можуть завітати сьогодні в Україну. Це, до речі, дуже часто ми з вами дивилися в розкладах і тірімочки, і рукавичку, і карта дня, що таємно хтось був, хтось приїхав, хтось є таємно. І потім через тиждень, виявляється, дійсно хтось був. Ось так і тут. Сьогодні хтось є з причин нам усіх відомих, розрухи, зли, злидні, становище, я так скажу, плачевне. Ось. Але Україна все рівно піднімається. Вона піднімається. На жаль, таким чином. На жаль. Мені би хотілося, щоб навпаки, з хороших причин, з позитивних. Але, ви знаєте, нема худа без добра і навпаки.
Ось така енергія сьогоднішнього дня. Якісь, можливо, важливі рішення. Ось, і укріплюється позиція нашої держави, України, тобто. Тепер індивідуальний розклад. Щиро вам дякую за відгуки, за те, що ви пишете про а, те, що сходиться у вас. Карта номер два і карта номер три. Що вам сьогодні особисто а, чекати від Всесвіту, від близьких, від рідних? І так, перша карта. П'ятірка мечів. Ви занадто або близько підійшли до свого ворога. Можливо, у вас у сім'ї або на роботі сьогодні така ситуація може скластися дуже ворожа проти вас. Можливо, хтось принизить, можливо, хтось захоче вашого місця. Просто скандальна ситуація. Знаєте, от є таке, такий вираз, як ніби на ножах. Ось це коли у сім'ї накалилася ситуація і люди ворожнечо один до одного, знаєте, доходить до ненависті. Ось це така ситуація. А шанси у вас є виграти цю битву, але не виграти війну. Тому дивіться, карта радить краще уникнути цих скандалів, краще відійти в сторону. Якщо ви відчуваєте, що ситуація нагнітається, накаляється, краще відійдіть в сторону, перечекайте цей момент. Завтра вже може бути е, сонечко засвіт. Бачите, які хмари. Ну, це все неспроста. Е, я так скажу, що ця карта, вона нагнітається інколи дуже довго. Ось, а тут, знаєте, як вибух, хлопок. Ось, карта номер два. А у вас тут хороші новини. Закріплення ваших позицій. Звичайно, це, знаєте, початковий. Ви вийшли на свій шлях. Ем, старанний день. Ем, таке враження, що ви що, щось сьогодні можете навчитися. Якийсь урок для вас. Можливо, ви маєте справу сьогодні з вашими дітьми. Клопоти, знаєте, оці е, кожноденні, е, можливо, прийдеться йти до школи на збори батьківські або ще щось. Десь, можливо, якийсь взнос здати треба. Таке, дрібнички. Це е, карта така, як би вам сказати, не є дуже-дуже аж таке важливе. Це повсякденна, рутинна справа доглядати дітей, дивитися за ними. Це, знаєте, навіть, можливо, дитина захворіла, вам прийдеться її доглядати. Ось. Маленькі гроші можуть сьогодні прийти, якісь винагороди. Ось, і частіше за все ця карта приносить хороші фінансові новини. Ось. Карта номер. Ага, і порада цієї карти на сьогодні: будьте а, стараннішими. А, карта каже, краще сім раз відміряти і один раз відрізати. Ось це така ще карта. І так, карта номер три, хто вибрав сьогодні. А, таке враження, що вам прийдеться сьогодні а, з, зіштовхнутися з логічними якимись виводами, висновками, якоюсь дуже серйозною справою або людиною. А, можливо, вам допоможуть десь просунутися в черзі, десь, а, як би це ще сказати правильно, а, можливо, десь якісь документи вам прийдеться вибивати сьогодні. У вас це все вийде, тому що у вас король мечів вийшов. Король мечів – це може бути і ваш чоловік, тобто, можливо, людина військова або повернення з фронту тимчасове, а може і на постійно. Ось, можливо, ви волонтер і допомагаєте військовим. Якась ще трансформація. Карта радить вам сьогодні логічно думати, робити висновки тільки з фактів, не просто бла-бла-бла, хтось сказав, сусідка щось ляпнула. Це, як знаєте, ви, ви дуже часто пишете ваші історії у коментарях, що там що-то сталося. Не вірте все на словах, бо якась чутка десь там якась ворона пролетіла. Завжди тільки фактам, своїй інтуїції і фактам. Ось такі е, дні е, е, енергії і таке у вас може бути сьогодні відбутися. Тепер у нас на часі карта надії, таро веселки. Зараз подивимося, що, яка надія на майбутнє. До речі, хтось писав мені на днях, що якийсь таро, таролог, наш таролог, виїхав в Польщу, щоб я порадила, як діяти, Там така якась важка ситуація. Людина ніби оббріхує і каже, неправда, нема для України. Мої дорогенькі, ну не слухайте. Ну чому ви слухаєте? Як ви свій корабель назвете, так він і попливе. Назвіть його «Перемога». Назвіть його «Слава Україні». Назвіть його «Разом до перемоги». Розумієте? Слава нашим Збройним силам. І так, це просто порада від мене була. І так, у нас сьогодні декілька карт. Ага, дві. Туди будемо дві дивитися. І так, дивіться. Можливо, ситуація трошечки, знаєте, ніби підвисла. Україна стоїть перед вибором. Тут ще, знаєте, минулого відголоски і нам пропонується майбутнє. Дивіться, до свого скарбу ми дотягнутися не можемо. Пам'ятаєте, я вже вам розказувала, що на кінці веселки закопаний скарб. Так, здається, ірландці вірять у, як це називається, така у них легенди такі у них, що на кінці веселки закопаний скарб. Ось. Наразі Україна не може дотягнутися до свого скарбу. Тобто підвішена ситуація, тобто ситуація жертви. Україна зараз е, у ролі жертви. Дійсно, так воно і є. Агресор напав і завоював. Так? Ось, наші відбиваються, звичайно, але ми дотягнемося тоді до своїх скарбів, коли ми будемо йти вперед, йти в новизну, залишити старе позаду, тобто минуле, всі ті совєтські часи, ось, і йти а, вперед, а, вільні, незалежній Україні. Тоді ми дотягнемося до цього скарбу. Ось така м, надія на майбутнє. Тільки коли ми зробимо ще один крок, ще один крок, і все вперед буде. Ось тоді ми зможемо дотягнутися. Тоді ми, коли ми вийдемо з ролі жертви, тобто у роль е, е, побідитель, е, побідітеля, побідітеля, переможця. Ось. Сидить інколи на язиці, не можу вимовити. Ось. Коли Україна вийде з ролі жертви у переможця. А це вже переможець. Це коли е, простирається е, простір, горизонт е, і вперед. Ось, бачите, на вершину. А нам залишилося, до речі, небагато.
Але небагато це енергетично побачити, так? Просто перемогти. Але перемогти це все-таки час коштує. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю кожного з вас. Ви найкращі, ви найчудовіші. Бережіть себе і своїх близьких, любіть себе і своїх близьких. Разом до перемоги, мої любі. Гарного, мирного дня вам сьогодні і чудового початку тижня. Найбільше бажаю вам гарних новин і чудового настрою. На все добре, мої любі.